П'ять міст – Київ, Львів, Одеса, Харків та Дніпропетровськ. Результати місцевих виборів у них стануть знаковими з точки зору, як розвиватиметься ситуація по всій країні надалі, оскільки між собою змагатимуться основні політичні гравці. Жоден з мерів у великих містах не матиме своєї більшості у міськрадах, а деякі сили у підсумку можуть навіть зійти із арени, прогнозують експерти. На їх думку, важливим питанням на прийдешніх місцевих перегонах є явка виборців.
Головна із технологій, яку варто застосувати, це технологія, пов'язана з підняттям явки на виборах. Це може мати достатньо неприємний результат для діючих політичних сил, які вважаються зараз фаворитами, які фактично писали для себе цей виборчий закон. І навпаки, це може бути по великому рахунку приємним сюрпризом для тих політичних сил, які, можливо, і не розраховують, і десь там сумніваються, варто чи не варто їм брати участь у виборчій кампанії.
Симуляція відкритих списків або так звана прихована мажоритарка з преференціями. Так фахівці відгукуються про новий виборчий закон. Не всі учасники перегонів розуміють його суть. Часто інтереси депутата не відповідають інтересам партії. Партії все одно, хто пройде, а кандидату хочеться у депутати.
Ты можешь быть первым э, в этом техническом округе, но тебе будет одного голоса не хватать, допустим, да, и, и какой-то э, из твоей же партии кандидат, который занял на своем округе третье, четвертое место, он э, станет депутатом. Непонимание этой ситуации, конечно, ставит, ну, часто людей в тупик, как бы, да, как, как проводить кампанию.
Відтак, нині у попиті нові технології, як виграти кандидату в технічному окрузі, аби однопартійці набрали менше голосів. Як наслідок, на місцевих виборах очікується боротьба не між політичними конкурентами, а між однопартійцями. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.